Вітаю всіх на каналі у Світлани в гостях. Сьогодні приїхала нова посилочка із Америки з вишивальними наборами. І зараз розкажу про кожен вишивальний набір. Перший. Завжди цікаво, що ж прийшло.
Інтересно.
А, міні, так?
Да, це Мілхіл. Ось такий сюжет.
А що ви розкажете про нього?
О, дивіться, ось тут старий гудзичок. Стара комплектація. Дуже класний. Керамічний гудзичок. Ось такий гарний собачка. Ось такий новенький наборчик. Мілхіл. Ось такий. Зараз подивимось, який там гудзичок.
Угу.
Гудзичок іде з нової серії.
Пластиковий.
Пластикової. Ось такий, таке сердечко. Ниточки, бісер.
Як називається?
Набір. Віно Б'янко.
Віно Біанко.
Ще такий з собачкою. Лавочка в саду.
Угу. Який розмір картинки?
Розмір тринадцять на тринадцять сантиметрів. Теж є гудзичок керамічний. Як показати? Ось тут видно собачка. Ниточки, бісер. Наступний сюжет. Ось такі вежі. Вежі приводів.
Угу.
Дивимося гудзичок. Гудзичок у нас е, з нових.
Пластиковий.
Пластиковий, так. Пластиковий. Ось такий. Далі йде новинка двадцять четвертого року. Ось такі коні. Horses.
І також гудзик пластиковий.
Да, гудзичок іде вже в нових наборах пластику.
Угу.
Досить таки непогано. Ну і цей фазан, семплер.
Угу.
Гудзичок. Гудзичок у нас іде з нової комплектації.
Пластиковий.
Пластиковий такий. Семплер, фазан. Дивимось на гудзичок. Гудзичок у нас з нової серії, з нової комплектації.
Угу.
Такий листочок. Так, наступний. Наступний у нас лате. Чашечка лате. Гудзичок у нас з новеньких, пластиковий, заміна йде. Ось такий.
Угу.
Ниточки, бісер, голочка канва мілхіл.
Угу.
Не буде паперова.
Паперова.
Паперова, так.
І, і в тих наборах також паперова.
Так, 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 канва їхня.
Угу.
Ще один такий же самий. З гудзичком теж таким. Далі в нас йде знову ж таки три. Ми вже їх дивились.
Угу.
Три. І ще одна лавочка в саду. Осіння, осіння лавочка з керамічним гудзичком.
Поспішайте замовити наборів обмаль.
Да, обмежена кількість. Тут на. Так, дивимось на гудзичок. Нас цікавить гудзичок. Гудзичок ось тут теж пластиковий.
Пластиковий.
Ось.
Нова комплектація.
Ну, комплектація.
Покажіть таку капучино.
Капучино. Серія капучино.
Угу.
Ось новинка двадцять четвертого року. Ще в нас її не було.
Угу.
Дивимось на гудзичок, на собачку. Має бути собачка. Ну, тут у нас сховано. Видно, що є за ниточками.
Пластикова, так?
Потрясем. Да, вона буде пластикова. Бо це нова. Ось, ось собачка, бо це йде нова серія. Ось такі собачка. Такий, як на прев'ю.
Угу. Угу.
Ось. Наступна у нас лійка. Ось така. Ну і подивимось на гудзичок. Має бути бджілка. Бджілка у нас пластикова з нової комплектації. Ось така бджілка. Пластикова. Така лієчка. Наступні у нас ведмеді. Білі полярні ведмеді. Так, гудзичок. Гудзичок у нас теж пластиковий. Це вже йде заміна. Ось такий, ну, непоганий, досить таки непоганий гудзичок. Може бути. Наступний у нас Аврора. Місячне сяйво.
Ось так.
Ну і гудзичок у нас. Гудзичок теж пластиковий.
А, це.
Ось він. Ось такий гудзичок.
Угу.
Наступний теж вежа привидів. Ми вже його бачили.
Угу.
Наступний попередній посилочці ось такий гудзичок пластиковий.
Ось такого у нас ще не було.
Угу. Як називається?
Гараж. Ну, тут я не перекладу, треба дивитися, нічого.
Гараж.
Гараж. О, дивіться, який пікапчик класний.
Угу. Це новий чи старий?
Це стара керамі...
Стара комплектація.
керам... керамічний гудзичок, так, старий.
Mm.
Такий навіть гарнесенький.
Угу.
Ну, бачите? Пікапчик такий класний. Грузовичок, вантажівка.
Угу.
Ось. Ось такі, наші їх не було. Пряничні друзі.
До нового року встигнете вишити.
Так. Ну і гудзичок у нас, на жаль, іде із нової комплектації. Так, що тут має бути у нас гудзик який? На прев'ю ось така цукерочка.
Mm.
Що в нас?
Вертеп.
А ось він тут захований. Чи вдасться мені його вам показати? Досить таки непогано, я вам скажу. Я трошки от, ось такий, можливо, трошки буде видно.
Угу.
Гудзичок, до речі, хороший, гарненький.
Угу.
Ось цього. Знову у нас семплер фазан. Гудзичок у нас новенької комплектації, пластиковий. Такий ось собі листочок, трішки іншої форми. Тут на прев'ю йде ось такий листочок, так.
Довгий?
Оце в нас кленовий йде.
Угу.
Тут, мабуть, то дуб мав бути, тут так клен.
Угу.
<laughs> Наступна у нас бджілка, медова бджілка. Гудзичок у нас іде пластиковий. Пластиковий, бо ми бачимо по цій жовтій записці. Так вони повідомляють, що заміна була керамічних гудзичків на пластик.
Mm. Угу. Є.
Є ось тут за ниточками. Можливо, мені вдасться підсунути.
Ну, він там є.
Є, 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 є. Ось, о, ось, дивіться. Квіточка голубенька, ось така.
Угу. І ще ось тут записочка є.
Да, це записочка про заміну керамічного гудзичка на пластикового.
Угу. Бачите?
Угу. Такий набір. Ось такий бальзамічний оцет.
Угу.
На гудзичок у нас теж йде заміна.
Угу.
Заміна пластикового на, ось тут видно квіточку.
Угу.
Ось така. Ну і такий же ще один. І подивимося, який у нас тут гудзичок. Теж іде заміна, також заміна.
Також. Угу. А бувають і керамічні, так?
Так, бувають керамічні.
Угу.
Ось такий гудзичок у нас, фіолетова квіточка. Такий гудзик. Так, ну і наступна посилочка.
Наступна.
Наступна.
Перші.
Я щоб не пошкодити.
О, тут вже великі набори.
Буду по одному виймати.
Угу.
Ух ти, щось таке цікаве.
Угу.
Ось так.
Все, три картинки.
Три картинки, але одна прийшла ось така перепакована, цікаво.
Так, розкажіть про кожну. Перепакована.
Да. Перший раз таку бачу.
Угу. Ну, розкажіть.
Навіть не знаю, Cross Dimensions пише, не знаю. Можливо, це якась заміна. Буду розбиратися, буду читати, дивитися, порівнювати з цим набором. Ну і два ось таких. Ці набор Dimensions китайського виробництва Китаю. Бачимо ми це по цих планшетках,
Угу.
які вже у нас розібрані по номерам. Ось такий сюжет. Маяк. Rocky Point.
Угу. А це у вас такого не було?
Це такий самий мав би бути. Ні, це інший.
Також маяк.
Також маяк.
В іншу сторону повернута картина.
Але, да, треба подивитися, я не пам'ятаю вже, як я його замовляла.
Ну, тут також Китай.
Не знаю, буду дивитися. Made in China, да.
Угу.
Ніби Dimensions мав би бути, але щось прийшов такий.
Угу.
Я, може, хто знає, то скаже, які в них, можливо, були заміни, або про Dimensions тут нічого не пише. От, ось такі. Ну і наступну посилочку дивимось.
Ну, це ще краще.
Можливо. Такі. Угу. Ось такі сюрпризи бувають.
Наступну. Бувають такі сюрпризи. Не думаю.
Маю там упаковка така дивна.
Угу. Може, ексклюзив.
На Dimensions це не схоже. Ось такі у нас чобітки.
Різдвяні чобітки.
Цей сам, да. Санта.
Перегорніть на іншу сторону.
Звичайно, стандартна упаковка.
Угу.
Це китайські.
Угу.
І у нас їх раз. Це нібито норм. Ось такий самий. Ось такий.
Всі одинакові.
Чотири, так.
Чотири.
Чотири є наборчики. Дуже в них хороша ціна, вигідна.
Угу.
Напишу в групі їхню вартість. Так, і залишилося у нас коробочка.
Коробочка.
Ось тут у нас статуетки. Статуетки від Jim Shore.
Угу.
Балтійський Санта.
Угу.
Їх є у нас три. Я розпакую, покажу одненьку.
Запаковано.
Угу. Ось такий дуже гарний. Ось такий розмір на ладоні. Ось така підвісочка. Хто колекціонує цих сантів різних країн, комусь буде для колекції.
Угу.
Балтійський санта.
Так. Купуйте чотири штучки, так?
Три.
Три? А, три штуки тільки?
Три штуки, так.
А, зовсім мало.
Угу.
Так, і що ви скажете? Як можна перейти на ваш Viber по ссылці?
А, да, всі ці товарчики будуть у нас на Viber групі. Посилання на Viber групу буде в коментарях до цього під відео.
Під відео.
Так, приєднуйтесь, пишіть свої запитання, можливо, якісь пропозиції десь знайти, вам щось замовити, то будемо будем шукати, пишіть.
Так, пишіть.
І ставте лайк цьому відео. І підписуйтесь.
Так, підписуйтесь. І всім до побачення, до наступних зустрічей. Ще буде багато-багато у нас таких посилочок. Ми надіємося на це.